Вітаю вас, друзі! Є таке російськомовне прислів'я «На Бога надейся, а сам не плошай». По цьому принципу живе дуже багато людей. Воно несе таку філософію ставлення до життя і віри, де Бог якби такий собі додаток до твого життя, твоїх зусиль, твоєї проворності. Не скажу, що там взагалі нема здорового сенсу, бо Бог не робить все сам, а є й те, що ми, люди, повинні робити. Але щаслива та людина, яка відкрила секрет такої справжньої надії на Бога, коли Бог присутній у всіх, так би мовити, наших неплошаннях, коли саме з ним існує якась головна домовленість, яка впускає його <clears throat> в життя <clears throat> настільки близько, ґрунтовно, що ми можемо сказати, що він дотичний до всіх наших справ, відповідальностей, у той час, коли наш час, наше серце належить йому. Коли і як починається ця неформальна угода з ним і як до неї дойти? Саме про це хочу з вами сьогодні поспілкуватись на фоні ще одного великого чуда, яке зробив Ісус, коли ходив по цій землі. Читаємо. Сталося так, що коли Ісус стояв біля Генесарецького озера, навколо нього зібрались люди і слухали Слово Боже. Ісус побачив два човни на березі озера, з них якраз зійшли рибалки і мили свої сіті. Ісус увійшов до одного з човнів, який належав Симонові, і попросив господаря трохи відплисти від берега, а сам сів і почав з човна навчати натовп, який стояв біля води. Скінчивши, говорить Симонові: відпливи, відпливи на глибину, трохи закинь сіті, там зловиш багато риби. Симон відповів: «Учителю, ми тяжко трудились цілу ніч і нічого не зловили. Але якщо ти так кажеш, я закину сіті». Зробивши так, вони зловили дуже багато риби, аж сіті почали рватися. То гукнули вони товаришів на іншому човні, щоб ті допомогли їм. Ті підпливли, і обидва човні таки наповнились рибою, що мало не почали тонути. Побачивши це, <clears throat> Сімон Петро, він припав до Ісусових колін і вигукнув: «Залиши мене, Господи, бо я чоловік грішний». Петро казав так, бо, як і всі інші, хто були з ним, він був приголомшений такою рибальською здобиччю. <clears throat> Так само було вражені і Симонові товариші Яків та Іоанн, Зеведеєві сини, то Ісус сказав Симонові: «Не бійся, відтепер ти ловитимеш душі людські». Вони повитягали човни на берег, все полишили і пішли за Ісусом.
Дивіться, цей випадок дуже схожий на те, що описав євангеліст Іоанн, а ми вже про це розмовляли. Там ми дивились на момент покликання учнів. І наш фокус був на спроможність, на це чудо, коли людина миттєво приймає рішення, міняє все в житті і починає йти за Ісусом. Навіть якщо це той самий випадок першого покликання Сімона і Петра, то давайте сьогодні просто звернемо більше уваги на саме чудо великого улова після того, як Симон віддав свою лодку для Ісуса. <clears throat> Рибак Симон тяжко працював усю ніч і нічого не піймав. Таке, на жаль, бува. В моєму випадку це бува набагато частіше, ніж коли ловиться. І е, я дуже люблю рибачити, <clears throat> але в житті мав і не дуже, е, ну, і мав випадки, коли ловив, але не дуже багато. Більше було, коли їхали, збирались і нічого не піймали. Частіше це було якесь чекання часами, підготовка, наживка, таку і сам би їв. Але то дуже непросто спіймати ту рибу. Не клює. От вчора клювала, сьогодні не клює. Для мене, звичайно, то був, ну, то завжди просто така трохи розвага, да? Але уявіть, що для Симона то спосіб взагалі жити. Не зловиш – не поїш, не нагодуєш сім'ю. І ось <clears throat> знову те ж саме. Вони всю ніч намагались прорватися, були такими видобувачами, але нічого не вдалося. Я знаю, який був настрій, коли ловив і не спіймав. Яке небажання навіть про це спілкуватися, не те, що комусь допомагати, навіть не хочеться нікого бачити. Невдача. І тут Ісус. Ні, Він не підійшов, не став домовлятися. Ось дивись, ти мені даш лодку, я потім тобі дам рибу. Так з Петром ніхто не розмовляв. Написано, він просто увійшов в лодку і вже тоді попросив трохи відплисти від берега. Ісус має виконувати своє завдання. Він має свої цілі, свою мету, як і сьогодні, друзі мої. У нього є велике завдання від Бога. Це його справа. Це Він кличе нас для своєї справи. Він заради цього прийшов. Він має нести людям своє царство, свою добру звістку. Це головне його завдання – врятувати людей, щоб люди через нього врятувалися, наслідували Царство Боже. І ось <clears throat> там також забралось багато людей, і треба було, щоб його бачили і чули. І це дуже чудово робити з води. По-перше, люди трохи на відстані, люди, люди бачать всі тебе, і вода, знаєте, така від води добрий звук йде. І стоячи або сидячи в лодці, він проповідував. Ісусу була потрібна чиясь лодка.
Шановний, він звернувся до Петра, чи можу я скористуватись твоєю лодкою? Чи можеш ти на якийсь час забути про себе, свою відповідальність, навіть свої невдачі і зайнятися моїми ділами, моїми цілями? Допоможи мені виконати моє завдання. Тут завжди є вибір. Наприклад, Петро міг сказати: о, фу, тільки не сьогодні. А знаєш, Ісусе, так втомився. Не клювала, сьогодні багато проблем, нічого не маємо, не знаю, що буду навіть їсти, зараз піду домой, там таке, таке буде дома, так наслухаюсь. Ні. Можна було порадити, до кого звернутись. Наприклад, Петро міг сказати: ти знаєш, я вже зараз дуже втомився, але от там, от, от ця лодка, давай, давай, я, я домовлюсь зараз хтось там. Ні, також так не було. Можна було зробити вигляд, що не зрозумів, не почув, щось там ковиряється. Є такі люди, знаєте, ти йому щось питаєш, а він робить вигляд, що він не зрозумів, за що йде мова. Так, знаєте, якби спуска на тормозах, ми кажемо. А можна було продати Ісусу свою лодку в оренду на час або два, щоб хоча б було що на сьогодні поїсти. Але що робить Сімон? Він не просто дає лодку, він сам повинен бути там, бо Ісус не просив просто лодку. Він каже, ти можеш відплисти трохи. І він відпливає, сидить і слухає Ісуса. Коли ми слухаємо Ісуса, коли у нас є час для цього бажання, ну, то, звичайно, щось добре з того буде. Може, саме в той момент він переосмислював своє життя. От, наприклад, сидів і думав, ну як я живу? Лодка, риба, поїли, поспали, знову лодка, море, риба, ловилась, не вловилась. Колись є, частіше нема, усе так достало. У чому сенс життя? Знаєте, Бог же якось працював з його серцем. Може, у саме той час Ісус повернувся і ніби звертається до людей, але запитав точнісінько найважливіше для Сімона. Хто хоче йти за мною, залиш усе, я покажу вам велике, чого ви ще не знаєте. Я дам вам справжній сенс життя і навчу вас жити так, щоб ви відчували справжні цілі, щоб ви раділи, бо Царство Боже вже наблизилось, воно поруч з вами. Може, саме в цей самий момент серце Симона наповнилось якоюсь дивною, такою, знаєте, енергією, теплом, бажанням просто все змінити, узнати більше, нарешті піймати оцей, знаєте, головний сенс життя. Люди слухали, атмосфера була надзвичайна, всі розуміли, розуміли, що Ісус приніс їм те, чого вони давно шукали в житті, чекали. Воно заходило їм, розумієте? Вони як живу воду тупили. Усі люди шукають щастя. Щастя відчути, заради чого жити. Відчути Бога, Його вічний поклик у наших серцях. А потім пішли цікаві речі. Коли Ісус закінчив вчити, Він повернувся до Петра і каже: Підпливи трохи ось туди і кидай свої сіті. Ісусе, що ти кажеш таке? Ми ловили всю ніч. Сьогодні, на жаль, не наш день, вся риба десь пішла далеко. Петро, Ісус дивився на нього і так, може, хотів йому сказати: ти ще мене не знаєш. Ти не знаєш, ми тільки знайомимося. Боже, яка ж ти щаслива людина. Я бачу все, що буде далі. Ти будеш скалою, на якою я побудую свою церкву. Але то було ще зарано чути Петру. Ісус просто хотів, щоб той зробив щось, що йому допоможе. Він якби хотів йому сказати: поки ти служив мені, мої ангели працювали, вони загнали сюди стільки риби. Петро, ти ще такого не бачив, я тобі кажу. Петро, я вірний, я не використовую людей, не піклуючись про них. Я ніколи не буваю винний людям більш, ніж вони мені дали. Навпаки, я відкрию вам таку таємницю Божого царства. Але все це він скаже, відкриє своїм учням пізніше. А зараз час ділом довести, що слідкування за Ісусом має добрі наслідки, має благословіння. Хух, каже Петро, добре, тільки заради тебе, по твоєму слову я закину сіті. І тут трапляється диво. Оці сіті, знаєте, вони затремтіли в руках Сімона Петра та його друзів. О, він знав, як це бува. Він вже просто давно не відчував того особливого тремтіння, коли улов був такий великий, чудо таким особливим, що навіть не витримували сіті. Петро став кликати друзів. Що це робиться? Сюди бистріше. Підплила ще одна лодка, а навіть і вона не вміщає. Стільки риби, лодки майже тонуть від великої кількості риби. Люди добрі, ви помітили, коли Ісус щось робить, то робить по максимальці. Ну, не так, щоб, знаєте, ну, трошки перекусити. <clears throat> Саме тоді це була, може, остання крапля для Петра. Він упав на коліна, охопив ноги Ісуса. Він відчув себе таким грішним. Я, знаєте, я не знаю, що саме. Може, може, коли Ісус проповідував, він сидить такий і думає, це я вляпався. Ой, Боже, Боже, ще це учитель, Боже, дай йому скоріше закончити. Їсти хочеться. Знаєте, коли голодний мужик всю ніч працював, голодний, їсти нема що. Ну, може, що завгодно. Я, я вважаю, що він міг думати, що завгодно. Але коли він це побачив, коли, дивіться, це ж не просто чудо. Це тут час бізнес пішов, бізнес пішов, дуже добре пішов, знаєте. І це от радість. І думають, а я не второпав, я сидів, недовольний, може, а тут все так гарно йде. Я думав, що спочатку гаю час, я такий грішний, я взагалі не так жив. Ісусе, прости мене, хочу бути з тобою назавжди. Мені вже і риба ця не треба. Те, що я чув, так важливо для мене, це якісь глаголи вічного життя.
Петро, Ісус, може, похлопав його по плечам. Не бійся, Петро, все буде добре. Как один мой друг говорит все время, не волнуйся, не переживай. <laughs> Може, Ісус що сказав? Істина, істина, кажу вам, кожний, хто залишив хату свою, братів, сестер, матір, батька, дітей або господарство своє заради мене та Євангелія, ще в цьому житті одержить у сто разів більше помешкань, братів, сестер, матерів, дітей, ланів, так само, як і переслідувань, а також нагороду вічного життя в прийдешні часи. Тут я хочу зробити паузу. І я хочу сказати, що я пережив це в своєму житті. Я хочу щиро подякувати усіх людей, хто приймав мене. Я дуже часто е, в дорозі, да? Я часто в Америці буваю. В кожному місті, друзі, в кожному місті ви мене приймаєте, ви мене годуєте, ви гарно годуєте, ви вивозите, ви даєте машини, ви благословляєте. Я вам дуже вдячний. Я хочу вам сказати, в моєму житті виповнюється те, що Ісус сказав в цьому слові, що я прочитав. <clears throat> Я намагався жити для Ісуса, я щиро приймав в своєму домі, завжди було багато людей, завжди було що їсти, знаєте, я годував, зустрічав, був радий служити. І я пожинаю це в своєму житті. На мені виконується оце Боже Слово, що ті, хто прийняли Ісуса, хто служить Ісусу, вони мають і на цієї землі вже якби пожинаються, да, і дома, дома мають. <clears throat> Мені люди давали дома пожити і на Флориді відпочити, і в різних городах приймали, виводили в ресторани класні. Я вам дуже вдячний. І я хочу підтримати сьогодні кожного, хто служить, хто сіє, хто дає. Ну, не слухайте тих, хто, хто щось там плете, жадібний такий розказує, ой, не туди пішло, ще щось. Не слухайте, робіть для свого життя. Тому що є закон сіяння і жатви, і воно працює в житті. Знаєте, то була така щира угода з Ісусом у Петра. Він пішов за Ісусом і знав, Ісус буде піклуватися про нього. Він не дав йому свою лодку тому, що очікував, що буде риба. Він не знав, що буде риба. Він просто дав йому свою лодку. В житті в мене таке ж були такі випадки. Наприклад, я пам'ятаю, спочатку я до женитьби ще я займався тортами, такі от вафельні торти, я пік їх, потім наймав людей. В общем, це був мій бізнес там кілька років. Потім вже це стало дуже погано йти.
І я спробував, я побудував теплицю, і декілька років я вирощував тюльпани. На, на восьме березня тюльпани, ну, це був такий бізнес у віруючих часто. Да? І от перший рік я вклався, я побудував теплицю, я купив ці луковиці, ми за нею вирощували ці квіти, от вони вже бутончики налилися, от уже ось-ось-ось, десь там, я не пам'ятаю, може третього чи четвертого березня дзвінок. Дзвонить один місіонер, з ким ми працювали, Рудольф Шепік. Він каже: Сергій, нам треба бути в Криму. <clears throat> Якась там конференція, треба служити. А я тоді був якби з цим Рудіком, ми працювали, команда «Шалом» була, була, да, і ми їздили і служили. І ось я такий радий, все, Аня, треба їхати, служити Господу. У Ані такі очі, каже: Серега, ми стільки грошей вклали, ми зробили цю теплицю заради цих трьох днів, і ти хочеш якраз, а треба якраз на ці там щось п'яте, шосте, сьоме, восьме, ну десь так, чи шосте, сьоме, але виїжджати треба по-любому п'ятого, да? І так співпало, Рудік же там не знає за ці теплиці, планує щось собі. От десь в Криму, там, мабуть, в Криму чи, чи в Каховці, я не пам'ятаю, десь була конференція, треба їхати. І цікаво, у мене стоїть вибір: продати квіти чи їхати на конференцію і служити з командою. Да? Друзі мої, я не знаю, може я такий, ну, трохи непродуманий, я не знаю, але це не було важко. Це не було такий важкий вибір, ой, що ж мені робити? Це якось так легко було, що я якби випалив. Навіть якщо я не заработаю жодного рубля з цих квітів, я поїду на конференцію. Що зробив Бог? Е, тесть, він ще тоді такий був напіввіруючий, да? Він не розумів от ці всі нюанси зятєві, да? Може подумав, ой, дурний, о Боже, що робити? Але він бере ініціативу. Тобто я уїжджаю, тесть думає, все пропало, треба брати ініціативу. І він з моєю Ані, тобто зі своєю донькою, ще був менший мій брат, <clears throat> вони беруться. Тесть їде, їде там по всім там заводам, домовляється і розвозить оці квіти ще шостого березня. Дивіться, це така завжди справа, ти не знаєш, багато цвітка чи мало. Якщо мало цвітка, то починають дешевше, а потім раз цвітка не, не, ну, не вистачає, тоді вже гнуть ціну таку. І оце треба зрозуміти, що буде з цвітком. Або раніше скидувати, бо ціна впаде. Бо, наприклад, вже восьмого, якщо багато цвітку, вже віддають, аби забрали хоч скільки. Тому що дев'ятого ці квіти нікому взагалі, жодної людини не потрібні будуть.
І от тесть мой їде по заводам, і шостого числа домовляється він, і шостого числа розвозить по заводам просто партіями. Ну, робітникам там покупають, там якась помірна ціна. А що трапилось потім? А потім ціна дуже впала. І всі, хто жався і сам продавав, да, от навіть мої друзі, вони залишились і продавали. От. Я зароб-, заробив більше всіх. Більше всіх я виграв, тому що шостого числа тесть дуже ще гарну ціну. Ніхто не знав, що буде далі. Гарна ціна була. Я для чого це розповідаю, друзі мої? Може, інколи ми і втратимо. Це не так, що завжди, знаєте. Але генерально є оця головна ідея, яку я хочу сказати. Я не вірю, що ми такі жертовні, що ми даємо Ісусу більше, ніж Він може нам якби воздати. Ні, це не так. У Ісуса мільйон можливостей, як нас благословить. Тому оця домовленість з Ісусом хай буде в нашому житті. Він піклується про нас. І це я тільки, ну, один такий приклад привів. Їх багато було в моєму житті. І я дуже вдячний Ісусу за те, що, ну, йдучи за ним по життю, я можу, мушу вам усім сказати, що Він завжди піклувався про нас. І служіння Богу має дуже великий сенс. Дуже великий сенс. У всякому, дивіться, не, звичайно, буде там нагорода, буде, буде радість, що ти прожив життя для Бога. Але взагалі оце, цей вибір Ісуса, що Ісус кличе, ну це джекпот. Це нам дуже, ну, дуже повезло. Це, це таке благословіння, що Ісус вибрав нас, щоб нам жити для Нього. І наше ім'я записав в книгу життя. Це не обов'язково, щоб бути в повному служінні, друзі мої, але особливо важливо бути в повному, ну, щаслива та людина, яку Ісус покликав в повне служіння. От. І е, я дуже радий. І завжди був якийсь там трохи бізнес, щось я там робив, але головним завжди було служіння Ісусу. І тому того малого бізнесу було достатньо, щоб жити і не відчувати, що ти там перестав рибачити, тепер що попало їж. Ні, все буде добре. Ще раз дуже вдячний всім, хто підтримує. Друзі, є ті, хто підтримують, я вам дуже вдячний. Хай Бог вас благословить, хай в вашому житті вас наздоганя Божі благословіння, щоб благословіння інколи майже топили ваші лодки, щоб ви не знали, куди дівати. Бережи вас Господь, до побачення.